Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати тірамісу з лохини. На моєму каналі є багато рецептів тірамісу, но цей найсмачніший. Приготуйте за цим рецептом, він того вартий. Я вже підготовила савоярди. Беремо лохині чотириста п'ятдесят грамів. Замість лохині можна взяти чорниці. Їх треба промити і просушити, перемолоти блендером і влити в глибоку миску. В сотейник влила сто грамів води, додала дві столових ложки цукру. Розмішати і ставимо на газ. Доводимо до кипіння. Коли цукор розтав, вимикаємо газ і знімаємо. Гарячим заливаємо лохину. Перемішуємо. У глибоку миску вливаю чотириста грамів вершків, п'ятсот грамів сир маскарпоне. Спочатку розмішуємо вручну, продовжуємо збивати міксером. Додаю дві столових ложки цукру. Ви ж можете додати менше чи більше на власний смак. Взбиваю. Крем готовий, він густий і смачний. Я все підготовила, буду збирати тірамісу. Занурюю у лохину чотири савоярди. Низ форми змастити кремом і викладаю савоярди один біля одного. Виклала шар савоярди. На савоярди викладаю чотири столових ложки крему. Крем треба розрівняти рівномірно. Другий шар савоярди. Савоярди треба занурити у лохину. Зверху кладу чотири столових ложки крему. І цей раз крем треба так само розрівняти. Третій шар савоярди. Зверху викладаємо крем, який у нас залишився. Поверсі крем треба рівно розмастити. І забираємо в холодильник на дві години. Через дві години виймаю з холодильника. Зверху тірамісу заливаю тонким шаром лохиною. Вона в нас залишилась. Нам ще потрібно сто шістдесят грамів лохина. Всипаю в сотейник. В сотейнику розведений цукор з водою і пару краплів лимонного соку.
Тірамісу зверху прикрашаю лохиною. Кладу в холодильник на дві години, а лучше на цілу ніч. Пройшла ніч, хочу показати, яке тірамісу всередині. Беру ложкою, викладаю в тарілку. І будемо куштувати. Це неймовірна смакота. Дорогі друзі, я не можу вам передати. На моєму каналі є багато тірамісу з мандаринами, полуницями, ківі, класичне і як рулет. Но це найсмачніше. Я раджу, дорогі друзі, приготувати таке тірамісу найближчим часом. Ваші рідні будуть у захваті. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео. Нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Діліться відеорецептом з друзями, близькими та знайомими. Діліться у соціальних мережах. Так ви допоможете каналові продвигатися. Готуйте з любов'ю і нехай вам все вдається. А з вами була Валентина.